Пан Дмитро задає питання, скажіть, будь ласка, частина стіни будинку з бетону, за яким ґрунт? При штукатурці треба робити гідропароізоляцію. Так, стоп, пане Дмитро, а що значить у вас ґрунт? Це у вас будинок врізаний, схил виходить, так? І що значить робити штукатурку? Вибачте, ви там впевнені, що у вас там все добре <laughs> зроблено? Якщо у вас там ґрунт, або це підвал, що у вас там? Значить, друзі, я, від мене ви могли вже чути таку фразу, як зайва інерційність. І ця проблема, вона може виникати в таких спорудах, як підвали, льохи, або будинок врізаний в схил, коли у нас стінки контактують з ґрунтом. Чим це чревато? По-перше, ви майже, ну, ви не зможете нагріти цю стінку до комфортної температури. Все тепло буде уходити в ґрунт, а ґрунт дуже масивний, і його прогрівати – це писець. І тому виходить, що ця температура, вона буде е, більш така е, низька і буде дуже дискомфортна. І в такому випадку, для того, щоб покращити комфорт проживання в цьому будинку, бажано зменшити інерційність конструкції. Тому тут, пане Дмитро, більше питання не до вашої штукатурки, а до того, а що у вас там далі? А вам взагалі буде там комфортно чи ні? Тому що якщо у вас дуже масивна стіна, котра контактує з ґрунтом, я би на вашому місці перейшов би на іншу технологію. І це технологія внутрішнього утеплення. Тобто я би використав екструдований пінополістирол так, щоб не було пустоти між бетоном і П П Есом, і потім його пошпаклював. В такому випадку вам не треба буде багато тепла на обігрів, і ви отримаєте комфортну температуру поверхні. Тому ви подумайте. Добре? <laughs> От, може, варто все ж таки проконсультуватися, щоб я подивився повністю, що у вас там. От. Значить, ми предполагаємо, що все у нас чудово. Що значить все у нас чудово? Ну, по-перше, у нас з вами товщина стіни не якась там безумна шістсот міліметрів Еф Бе Ес блоку, да? А, наприклад, там двісті п'ятдесят — триста міліметрів бетону. Потім у нас зроблена класна гідроізоляція, тому не буде ніяких протікань, не буде замочувань. У нас присутня горизонтальна гідроізоляція, тому у нас не буде капілярного підсосу вологи, ніяких виникають проблем. У нас зроблено утеплення цієї стінки згідно державних будівельних норм України. А я нагадаю, вони є. Утеплення підвалів нормується, контакт стіни з ґрунтом нормується по утепленню, тому ви дивитесь уважно. І також, якщо не дуже гарні гідротехнічні умови, ви зробили дренаж. Він не є обов'язковий, але іноді є така геологія, коли варто його зробити. Називається перехоплюючий дренаж, якщо ви будуєте на схилі. Все це у вас зроблено, все чудово, і тепер ми з вами розмовляємо про штукатурку, саме бетону.
В старих книжках, є у мене така книжка «Справочник штукатура» називається, і там, наприклад, написано, що коли у нас гладкий бетон, то треба його набити сітку, а потім лише штукатурити. Це пов'язано з тим, що на гладкий бетон штукатурка дуже погано має адгезію. Але це стосується штукатурки на цементній основі. Якщо у вас штукатурка на гіпсовій основі, вона, як правило, має кращу адгезію. Але якщо у вас була промислова опалубка, її обробляють рідиною, для, котра зменшує цю адгезію, тому такі бетони варто або пошліфувати легесенько хоча б, да, або використати спеціальну е, хімію ґрунтовки для того, щоб, щоб покращити адгезію до цієї основи. Е, Наступне, якщо у вас бетон, наприклад, був зроблений з дошки, тобто він має шероховату поверхню, він рифльоний, да, там, або з О С Б, наприклад, він теж має таку шероховатість, то, в принципі, ви можете використати лише набризг на поверхню. На сьогоднішній день вони теж продаються готові суміші. Набризг робиться мітьолкою або, або спеціальним обладнанням. Це для того, щоб, коли ви робите набризг, щоб покращити адгезію для нанесення наступного шару штукатурки. Ще один варіант, котрий іноді ми можемо використати, це використання шпаклівок або клеєвих сумішей, коли наноситься гребінкою типу насічки, вона має полімери в своєму складі, тому має кращу адгезію, і таким чином, маючи таку шероховату поверхню, ми можемо також потім наносити цементну штукатурку і цементно-вапняну штукатурку. В такому випадку сітка не є обов'язкова, тому що завдання сітки саме покращити тримання штукатурки. Вона буде бухтіти. Коли ви постукаєте, вона буде такий, як пустий звук, але падати вона не буде. Але коли писалася ця технологічна карта, не було у нас полімерів на будівництві, друзі. Ну не було в такій кількості. На сьогоднішній день полімери дозволяють нам перекривати велику кількість недоліків поверхні. Велику кількість. Це і масляні п'ятна, і всякі жирові суміші, і гладкі поверхні, тому що, наприклад, ґрунтовки з додаванням піску, типу кварц, кварцевих ґрунтовок, вони дозволяють нам покращити адгезію до основання. Тому все, все це, звісно, ми можемо використовувати і робити. Так, так ось, якщо у нас з вами зроблена гідропароізоляція, нічого вам більше робити не потрібно. Зрозуміло? Тобто, дивіться на цей малюнок. Відсічка є, вертикальна гідроізоляція є. Що робити, коли у вас немає немає горизонтальної гідроізоляції. Ви нічого не зробите. Нічого, пане Дмитро. Тому що у, у штукатурки ніколи не було завдання тримати вологу. Ніколи. Мало того, якщо ви не відновите горизонтальну гідроізоляцію, ви, у вас будуть постійні проблеми в цьому приміщенні. Постійні. Тому що навіть невелика кількість вологи, котра буде потрапляти через бетон, за рахунок капілярного підсосу, буде знаходити рівновагу, і де вона випаровується, і у вас тут будуть випадати сіль постійно. І буде руйнувати оздоблення, буде руйнуватися штукатурка, буде руйнуватися шпаклівка і так далі. Зрозуміло? Є у нас таке поняття, як сануючі штукатурки, але вони вам не допоможуть, тому що сануюча штукатурка робиться, коли відновили горизонтальну гідроізоляцію, відновили. Тобто нема більше вологи додаткової, але є залишкова волога. І в такому випадку використовують сануючу штукатурку. Вона на хімічному рівні зв'язує воду з, з конструкції, тобто коли вона потрапляє в штукатурку, ця волога, а волога вона йде куди? Вона йде від більш вологої об'єму до менш вологого, там, де у нас працює вентиляція. І от коли волога потрапляє в сануючу штукатурку, вона на хімічному рівні там зв'язується, і ми не бачимо наслідків. Тобто вона працює, але сануючі штукатурки мають обмежений срок годності. Е, господі, режим е, використання. Тобто, якщо у вас буде постійний приплив вологи, прийде час, і штукатурки почнуть руйнуватися. І ви знову будете перештукатурювати. Е, можна, е, іноді кажуть, а я зроблю на цементній основі. Добре, друзі, робіть на цементній основі, але почитайте спочатку властивості. А що написано на гідроізоляціях на цементній основі? А що вони паропроникні? Тобто, волога у вигляді пари проходити буде. Потрошку, але проходити буде. Далі, якщо у нас будинок дасть деформації, цементні штукат... гідроізоляції вони не врятують. Вони не рятують від великих тріщин. Якихось мікроскопічних так. Але ви повинні знати, що цементні гідроізоляції, вони прийшли на ринок не для внутрішньої гідроізоляції. Вони прийшли на ринок для гідроізоляції басейн, технічних басейнів, технічних ємкостей, охолоджувальних басейнів. Тобто там, де стоїть вода, там, де тиск в іншому напрямку. Гідроізоляція на основі цемента не розраховані на працю в підвалах. У них не ті властивості. Якщо ви будете використовувати полімерну гідроізоляцію, справа у тому, що при, коли ви будете обігрівати це приміщення, і піднімати тут температуру, утворюється парціальний тиск ось тут, за полімерною гідроізоляцією, тому що вона прогрівається. І в результаті починається вздуття. Тобто вона її починає відривати від основи. Ну, сказати, що все це ідеальне рішення – ні. Є у нас е, рідина, котра просочується, і теж виробники цієї рідини люблять розповідати, що це таке ноу-хау, що там просто Олександр Васильович такий тупий, старий, нічого не розбирається. Але Олександр Васильович був, друзі, на двох об'єктах, де була використана ця просочуюча гідроізоляція, на двох об'єктах. Своїми очима, да, я бачив. І питання у замовників було: Олександр, ми витратили десять штук баксів на цю гідроізоляцію. А проблема не вирішена. Що нам тепер робити? Розумієте? Тому, коли мені починають розповідати, яке це ноу-хау і які це супер-пупер нові технології, зі своїми новими технологіями. Зрозуміло? Бо я ходив на семінари тридцять років тому на ці нові технології, <laughs> сука, на ваші нові формули і так далі. От, тому е, я вважав і вважаю, що найкращий варіант, звісно, що це отсікаюча гідроізоляція і вертикальна гідроізоляція. Якщо у вас немає підпору води, е, треба розглядати все ж таки санацію. Санація дозволяє на хімічному рівні закупорити пори і таким чином прибрати капілярний підсос вологи. Звісно, вона не, не врятує вас, якщо є е, підсос вологи між двох шарів, але якщо підпору води немає, в принципі, санація дозволяє це питання вирішити. На сьогоднішній день є ще хімічний, е, е, господі, хімія, коли закачують е, в пустоти, і таким чином е, там происходить хімічна реакція, і воно теж закриває, закупорює. Але в будь-якому випадку всі ці технології, вони не дешеві. І вони більш дієві, ніж всі оці от внутрішні гідроізоляції. Тому що якщо це робити внутрі, ну, то це наплавляємо рубероїд, прижимна плита, прижимна стінка. І це теж не дешево, розумієте? Тому так, сучасні технології, вони дозволяють нам не робити ось цього, але вони теж не дешеві. Тобто дешевого рішення немає. А вартість оцієї гідроізоляції була на весь ваш будинок аж двісті доларів. Або гідрошпонка. Якщо це монолітний бетон, і не поставили гідрошпонку, там охренительні гроші в кавичках, і не поставили гідрошпонку, в результаті по стику вода йде. От. Все це не економія, все це від незнання і від жлобства, чесно кажучи. Друзі, дякую за ваші питання, дякую за те, що ви приходите, мене слухаєте дуже уважно. І я дуже вдячний вам, що ви це використовуєте і радите цей канал іншим. Біжимо з вами далі.